Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для грудного відділу хребта. Все, що нам потрібно буде сьогодні для тренування, це ось така еластична стрічка. Таку еластичну стрічку можна придбати в будь-якому магазині спорттоварів. Друзі, а перед початком цього відео я хотів би подякувати своїм патронам, які підписалися до мене на мій Patreon. Це Павло Потапенко та Анна. Я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте мій канал у розвитку. Також я хочу подякувати людям, які підтримують мене фінансово для підготовки на чемпіонат України, які задонатили мені на карту банку. Це Самойленко Олег, Завалішин Анатолій, Мілогородська Марія, Луциків Анастасія, Паскар Владислав. Я вам дуже вдячний за те, що ви підтримуєте мій канал, а також вболіваєте за мене до підготовки на чемпіонат України з пауерліфтингу серед паралімпійців. Завдяки вашим донатам я вже зміг придбати собі пояс для фіксування ніг. Правда, він потрібен тільки для тренування, адже на змаганнях вже є пояси для фіксування ніг. Зі спортивного інвентаря потрібно ще придбати кистєвики INZER. Обов'язково мають бути цієї фірми і п'ятдесят сантиметрів в довжину. І ще залишиться спортивне тріко. Тріко це не обов'язково зараз, воно вже буде потрібно мені безпосередньо перед змаганнями. А зараз мені необхідно придбати лише ці кистєвики INZER, ну і деяке спортивне харчування. Раніше я ніколи не міг подумати, що для того, щоб підготуватися до змагань, потрібно стільки фінансових затрат. Якщо з моїх підписників також хтось захоче взяти участь у підготовці на чемпіонат України, я буду за це вам дуже вдячний. Підписуйтесь на мій Patreon. Посилання на свій Patreon я залишу, як завжди, внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. В залежності від того, чим ближче до еластичної стрічки ми будемо братися руками, тим важче буде виконувати нам вправу. Перша вправа. Тримаємо одну руку внизу, зафіксованою. Одна рука призігнута в лікті, і будемо заводити руку назад. Виконуємо двадцять повторень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І те саме виконуємо на другу руку. Бажано зараз не міняти позицію рук, для того, щоб навантаження було те саме і на другу сторону.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою. На видосі тягнемо до себе, розгинаємо резинку і грудьми тягнемось назустріч. Видих. І перед собою вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Прогинаємося і стараємось назустріч грудьми торкнутися до резинки. Виконуємо вправу двадцять повторень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Початкове положення внизу. Підіймаємо на рівних руках догори, розводимо, опускаємо за спину і підіймаємо догори і опускаємо вниз. І так виконуємо двадцять повторень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Тут бажано стрічку взяти трошки вужче, для того, щоб в початковому положенні у вас вже було навантаження в руках. І будемо зараз вирівнювати руки за спиною. Від себе видих, до себе вдих. Виконуємо на двадцять повторень. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тримаємо резинку перед собою і розводимо передпліччя, виконуючи ротацію в плечовому суглобі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Тримаємо стрічку вгорі над головою і опускаємо стрічку до верхньої частини грудей. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступну вправу виконуємо те саме, тільки руки будемо опускати за голову.
Виконуємо двадцять повторень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наступна вправа. Тримаємо стрічку за собою і будемо зараз зводити руки до середини. Один, два, три, чотири, п'ять. Руки трошки призігнуті. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну ось, друзі, такий у нас вийшов комплекс вправ для грудного відділу хребта. Ви знаєте, я виконав зараз ці вправи і я відчуваю, як в мене зараз болять груди, навіть після одного тренування. Виконуйте цей комплекс вправ три-чотири рази на тиждень, і ви будете здивовані своїми результатами. Ще хочеться додати, коли ви виконуєте цей комплекс вправ, не потрібно квапитися. Коли ви виконуєте будь-яку вправу, ви маєте розумом вмикати ті м'язи, над якими ви зараз працюєте. Також не забувайте слідкувати за диханням, це дуже важливо. В одну сторону має йти вдих, а в другу видих. Ну і звичайно, друзі, я б хотів би подякувати кожному своєму підписнику, який залишається зі мною на каналі, який підтримує мене коментарями та лайками. Друзі, і наостанок я хотів би побажати вам всім здоров'я. Бережіть себе. До нових зустрічей!